Ювенальної превенції Криворізького районного управління поліції. Хочу вам розповісти про те, що в теперішній час складний ворог дуже жорстокий по відношенню до дітей. Він вербує дітей для підпалів, для мінування, для терактів різними способами. Іноді діти, дуже, ну, так як діти дуже вразливі, вони через телеграм-канали дітей вербують, просять, обіцяють їм винагороду, що заплатять багато грошей, але, звичайно, ніхто нічого потім не сплачує. І шляхом залякування вони також вербують, обіцяють, що там щось трапиться з їх близькими, родичами або саме з дітьми. В нашому районі, на превеликий жаль, в січні місяці ворог завербував двох підлітків, їм по 14 років, кримінальна відповідальність починається в 14 років. Вони підпалили машину ЗСУ, військовослужбовця.